Там Маріуполі бахают.
Там в Маріуполі бахкають, там погані люди були, вони дуже погано себе поводять.
Там плохие люди были. Они уже плохо ведут себя.
Поліну з батьками війна застала у Маріуполі. Дитина пам'ятає, як до її рідного міста прийшов ворог і як довго вони виїжджали, втікаючи від війни.
Мы уже нашли
Ми вже знайшли квартиру, але я ще не знаю, в який піду садок.
да, садик, я не знаю.
Сьогодні дівчинка з батьками прийшли у центр підтримки маріупольців. Його відкрили у Тернополі для того, щоб люди могли збиратися і допомагати один одному. Із першого дня роботи тут чимало відвідувачів. Серед них пані Ірина з онукою. Жінка з жахом згадує два останні тижні життя в Маріуполі.
Вспоминать это все очень тяжело.
Згадувати це все дуже важко. Знаєте, кожен день здавався вже останнім, що ми не встигнемо нікуди виїхати, бо місто бомбили, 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 в основному з літаків. Це дуже жахливо.
Це жахливо.
З рідного міста жінка з родиною втікали 6 березня.
Проїхали ми десь 20, а то, напевно, і більше блокпостів до Запоріжжя. І десь на четвертому чи на п'ятому нас зупинили ДНР і не дозволили їхати далі.
Зрештою, люди доїхали у Тернопіль і вже півроку звикають до нового міста і місця.
Люди, от скільки я зверталась до допомоги або в спілкуванні, це настільки люди з дорогою душою, іноді, знаєте, вони більше плачуть, ніж ми.
В центрі «Я Маріуполь» переселенці можуть отримати соціальну, юридичну, медичну, психологічну допомогу. Крім того, тут облаштували ігрову кімнату для дітей.
З 8 до 18 буде вихователі, тому діти приходять, розважаються, грають. У нас багато конструкторів, у нас ігрова зона, вона розрахована на такий спектр діяльності дитини.
Міський голова Маріуполя переконаний, у центрі його краяни почуватимуться так, як у рідному місті.
Ми сумуємо за тим Маріуполем, який ми побудували. Це було європейське сучасне місто, яке збільшилось на 30% за останні 5 років. Збільшилась і молодь, і ми відчували це життя, відчували цей розвиток, цей рух вперед. Але так сталося, що ворог 24 лютого зруйнував нашу мрію на майбутнє. Але зруйнувавши все сьогодення, ми в серці залишаємо нашу любов і наш Маріуполь.
Центр «Я Маріуполь» відкрили вже у 13 українських містах, серед яких Тернопіль. Тут не така велика кількість вимушених переселенців у порівнянні з Запоріжжям чи Дніпром, але кожному раді.
Мета сьогодні наша – зробити таким чином, щоб мешканці Маріуполя, мешканці інших населених пунктів, які стали переселенцями, живуть в Тернополі, щоб вони максимально інтегрувалися в нормальне життя, щоб вони мали можливість працювати, щоб діти мали можливість вчитися в школі, в садочку, Щоб вони знали, що вони в безпеці.
Центр відкрили за підтримки українських та міжнародних партнерів міста Маріуполя. Тут також людям підготували і продукти харчування, і засоби гігієни, речі, іграшки та інше.
Маріупольці приїздили до Тернополя, починаючи із весни, і вони ще досі продовжують сюди приїздити. А головна концепція цих центрів – це щоб наші земляки отримували всебічну підтримку, в тому числі і емоційну, від інших маріупольців, котрі тут працюють. Не центр приїздить до міста, де нема маріупольців, а навпаки, він приїздить туди, де є наші люди.
Центр працюватиме 6 днів на тиждень за адресою вулиця Героїв Євромайдану, 9.